Доброго, світлого раночку всім вам сьогодні. У нас сьогодні з вами зоряна родина. Відчуйте вібрацію 1, 2, 3, яка вібрація вас запросила в сьогоднішній такий прекрасний день. І зараз ми запитаємо, хто із зоряної родини на яку вібрацію буде давати для нас підказки. Для вібрації 3 прекрасний код, ви знаєте, такого, я б назвала це якогось райського саду для вас. Приділити собі час сьогодні, особливо приділити час своєму тілу, фізичному тілу. Тобто це, знаєте, такий повний тотальний відпочинок. От коли розум говорить, треба йти зробити перше, друге, десяте, а тіло просить відпочинку, тіло просить насолоди, задоволення, тіло просто просить уваги. От сьогодні для вібрації 3 просто війдіть у цей райський сад, у цю воду такої насолоди, тому що вода, коли ми взаємодіємо із водою, чи це ванна, чи це душ, чи це вмивання, вона насправді відновлює нас, вона нас не тільки очищає, вона наповнює нас життєвою силою. І от для вас сьогодні бережіть своє тіло, а приділіть йому увагу так, якби ви хотіли, щоб попіклувалися про вас, і зробіть це самі для себе. Для вібрації цифри 2 до вас прийшла нова земля. Нова земля – це нова вібрація, це нова для вас якась інформація, це ваші нові погляди, переконання і це щастя. Це внутрішнє глибоке щастя, так як ви бачите, куди вам іти, ви бачите, куди вам рухатися, ви бачите, що нові енергії, нова вібрація, нова земля, вона чекає на вас, і ви вже перебуваєте в тій вібрації. Це дуже гарний знак, так як нова земля – це нові ви. Це нові ваші переконання, нові ваші якісь здібності, якісь вміння, розуміння, усвідомлення. Це дуже все цінно. І сьогодні нова земля, енергія нової землі, вона з вами. Для вібрації цифри 1, а для вас сьогодні такий світловий код, знаєте, я б це назвала перехід в іншу реальність. Тому що у вас є два світи, де ви знаходитеся, і є наступний світ, якого ви бачите вдалечині. І от там, де ви зараз знаходитеся, там є дуже багато якихось думок, які зараз вам не потрібні. Це думки або за майбутнє, або за минуле. І от, знаєте що, будьте для себе лідером в тому, щоб відійти від думок, які вас пригнічують, від ситуацій, які вас пригнічують, подій і навіть від людей, які вас пригнічують. Оберіть себе і будьте лідером в тому, що ви йдете до оцього кращого світу.
Перед вами завжди є два світи, але цей темний світ, це не означає, що це поганий світ, це світ заглиблення в себе для того, щоб саме побачити той кращий світ, який попереду вас уже вас чекає. І цей світловий код для вас, знаєте, такої нової енергії, яка вас уже чекає. Но для того, щоб в неї перейти, потрібно прийняти те, що у вас зараз є, і заглибитися в ту енергію, не боротися. Коли ми починаємо боротися, ми даємо виклик, і ми витрачаємо багато енергії. А коли ми зупиняємося, довіряємо Творцю, і настає у нас легкість всередині серця, і після цієї легкості все вирівнюється навкруги. От побачте це в собі, і сьогодні вам цьому цей енергійний код допоможе. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.